Доброго дня! Сьогодні, 12 червня 2025 року, ми всі знову опинились в точці біфуркації, після якої геостратегічний баланс сил може знову змінитися докорінно, або той самий баланс сил, на жаль, може знову рушити в бік на користь нинішньої вісі зла. І провина за те, що може статися, на жаль, але це гірка реальність, знову може впасти на Білий дім Трампа. Ізраїль у відчайдушному, якщо не сказати відверто, жахливому становищі. І він на межі чергової зради з боку Дональда Трампа та його найближчого оточення, а що сказати більше, майже цілого американського уряду за керівництвом Дональда Трампа. І становище Ізраїлю гірше, відверто гірше, ніж становище України. Україну також зрадив Трамп. Ізраїль може зрадити Трамп вже третій раз поспіль, але це набагато гірше. І Україні хоч хтось допомагає, і не зрівняти потугу України з потугою Ізраїлю. Ізраїль, який як був наодинці, так наодинці і залишився. А проти Ізраїлю зараз діє майже ціла вісь зла. Те, що сьогодні відбулося в Відні на засіданні МАГАТЕ, на засіданні керівного органу МАГАТЕ, під час голосування про звіт виконанням Іраном відповідних рішень цього керівного органу МАГАТЕ, свідчить про те, що навіть в Таких структурах, які фактично за умов силової геостратегічної конкуренції втратили будь-який сенс. Про що я казав, я вже не знаю скільки років поспіль. І МАГАТЕ як орган ООН, звичайно, він також фактично нічого не вирішує. Але єдине, що може спонукати інтерес в нинішніх умовах, так само, як і голосування, наприклад, в Генеральній асамблеї ООН, так само, як і відбулося сьогодні на засіданні керівного органу МАГАТЕ, просто бачити розклад глобальних сил. Так воно і трапилось. 19 країн, членів Ради МАГАТЕ, проголосували за затвердження доповіді, яке фактично стверджує, що Іран абсолютно, майже абсолютно не виконував рішення цього органу. Немов би Іран би їх виконував би колись. 19 країн проголосували за цей звіт, 11, підкреслюю, 11 країн утримались. І 3 країни проголосували проти. І серед цих трьох країн, звичайно, Китай, Росія і якась там Буркіна Фасо. Цього досить для Ірану, для іранського режиму МУЛ не зупинятися. А Іран би і не зупинився б і так, тому що маховик заведений, маховик рухається, і його ніхто на даному і на попередніх етапах, і на наступних етапах ніхто не зупинить. Навіть якщо припустити диво, яке, звичайно, не трапилось, що Кремль і китайські комуністи сьогодні в Відні на засіданні МАГАТЕ або утрималися, або взагалі проголосував би проти Ірану, Іран би пішов би далі б наодинці. У нього немає іншого вибору. А зараз він просто отримав ще більшу підтримку від найважливіших партнерів по сучасній вісі зла. Підтримку від Китаю як лідера сучасної вісі зла і підтримку від путінського Кремля як другої потуги сучасній вісі зла.
І це несамовитий удар по Ізраїлю і по уряду Бібі. Саме зараз, коли я записую цей відеорепортаж, у відчаї Бібі веде перемовини, на жаль, не з Трампом, а з Віткоффом. Це свідчить про те, в якій безвиході перебуває цілий ізраїльський уряд. Якщо прем'єр ізраїльської держави не має іншого вибору, як розмовляти з спеціальним посланником президента Сполучених Штатів Америки, з тим, який змусив Ізраїль капітулювати двічі, про що я казав спочатку. Це трапилось ще до інаугурації, до другої інаугурації Трампа, коли Ізраїль капітулював в своїх перемовинах з Хезболою, а потім вже після того, як Трамп другий раз увійшов до овального кабінету Білого дому, знову під тиском, за наказом Трампа в першу чергу, і під прямим брутальним тиском Віткоффа, Ізраїль був змушений капітулювати другий раз вже перед Хамасом. Приниження Ізраїлю, звичайно, призвело до нової війни. І приниження Ізраїлю двічі під тиском Білого дому, а не допомогою Білого дому, зараз веде Ізраїля до найбільшої третьої капітуляції. Тут уже вирішувати, напевно, Нетаньяху з його урядом, а можливо звернутися до ізраїльського народу. Тому що, якщо Бібі капітулює зараз за наказом Трампа після його телефонної розмови з Віткоффом, тоді абсолютно природньо, що Трамп із своїми людьми піде на підписання договору з іранським режимом МУЛ, який буде набагато гіршим, як мінімум, з тими паперами, які він, Трамп, ненавидив і правильно робив, що було підписані за керівництвом Барака Хусейна Обами у 2015 році. Але тоді ще фактично не існувало сучасної вісі зла.
У Нетаньяху і у Ізраїля немає іншого вибору, як зірвати ту зловісну угоду, яка насувається в першу чергу на Ізраїль, в другу чергу на самі Сполучені Штати Америки, в третю чергу на широкий Близький Схід і в четверту чергу на те, що колись називали Західом, або на уламки демократичного облаштування в світі. І п'яте. Якщо зірвати зрадницьку угоду, яка насувається, це буде неймовірної сили удар і по Україні. Недарма Путін і Сі наказав своїм представникам МАГАТЕ голосувати сьогодні, 12 червня 2025 року, проти документу, який фактично звинувачує Іран в недотриманні всіх попередніх домовленостей. Підкреслюю, п'ятий напрямок удару буде спрямований проти України. А Україна попереджала Ізраїль: допоможіть нам, допоможіть нам, коли почалась широкомасштабна агресія. Ви пам'ятаєте зловісну тишу з найвищих кабінетів влади в Єрусалимі і в Тель-Авіві. Вони 2 роки обіцяли, тобто Бібі із своєю командою обіцяли Україні, пам'ятаєте, що новітні системи сповіщення про ракетно- і авіаційні атаки. Ці системи, так, наскільки я знаю, і не були передані Україні. Що навіть припустити, що ці системи сповіщення, сирени мається на увазі, якимось чином допомогли б Україні боротись з російською агресією. І наразі ці чутки, що немов би Ізраїль все ж таки передав декілька систем «Петріот» Україні, які були спростовані, офіційно спростовані ізраїльським урядом. І до сих пір ми не можемо точно збагнути, чи були передані ті життєво, життєво необхідні системи «Петріот», які є застарілими, які б не врятували би Ізраїль від атак балістичних ракет, атак дронами і атак іншими видами озброєння, які ведуть проксі або прямо Іран проти ізраїльської держави.
Іран вже попередив Бібі особисто і Ізраїль, що якщо Ізраїль піде на ескалацію і нанесе удари по ядерних об'єктах Ірану, тоді відплата буде набагато сильніша, аніж та, яка була трохи більше року тому, коли вперше Ізраїль наніс прямі ракетні удари по ізраїльській території. Тоді Байден просто наказував Ізраїлю не відповідати симетрично. І ми пам'ятаємо, що Бібі був змушений мінімально відповісти тегеранському режиму насміх. І зараз трапилось те, що й повинно було трапитись. Якщо уряду Ізраїлю не вдасться зупинити Трампа, і якщо уряд Ізраїлю підкориться вимогам Трампа, його людей не наносити удари по Ірану, тоді на Ізраїль чекатимемо набагато чорні часи. Це точно. І вони знають про це. І не тільки на Ізраїль. Ми в Україні це також точно знаємо. Я розумію, що ніякої розмови між Бібі і Зеленським не буде. Можливо, трапиться диво, в яке я не вірю. Навіть якщо це диво трапиться і відбудеться телефонна розмова між Нетаньяху і Зеленським, на жаль, це розмова ні до чого, скоріше за все, не призведе. Я не кажу, що запізно. Я кажу про те, що це точно. Ані Ізраїль, ані Україна не володіють тими потугами, щоб зупинити вісь зла, навіть якщо вони поєднають свої зусилля. А ми на крок до вирішальної зради від Трампа і цілого Білого дому. Знову повторюю. Третя капітуляція, не дай Боже, вона відбудеться для Ізраїлю, вона може призвести до знищення ізраїльської держави. Цього допустити не можна.
Я вам всім щиро дякую за увагу цей дуже критичний момент. Просто послухайте два попередніх моїх відеозаписів. Я попереджав, що наступить момент, коли всі процеси прийдуть до однієї точки. Цей момент наступив зараз, фактично сьогодні. Дякую ще раз вам. Підписуйтесь на мій канал. Мужності, витримки та віри в Україну. До побачення і до нової зустрічі.